Добрий день, дорогі діти! Сьогодні ми знову з вами зустрічаємося на занятті по підготовці до вивчення грамоти. Минулого разу у вас було завдання придумати невелику розповідь на тему «Пожежник» або «Пожежа». Ось по цій картинці. Так, деякі із них, із цих розповідей ви мені прислали, і я зараз вам розкажу одну із них. Я хлопчик, мені шість років. Я дуже хочу бути пожежником. Для цього я розумію, що треба багато вчитися і займатися спортом. Правда, дуже гарне оповідання? Хлопчик розуміє, що пожежником, щоб стати, треба дуже багато над собою працювати. Ну що ж, тоді починаємо працювати і ми. Давайте ми з вами згадаємо, яку, який звук і яку букву ми з вами вивчали на минулому занятті. Так, це була буква Ж, звук Ж. Зараз я вам пропоную розрізнити слова, в них буде чутися звук Ж, а в іншому слові звук Ш, які дуже схожі. Повинні ви уважно слухати. В мене на дошці виставлені букви Ш і буква Ж, і ви мені будете підказувати, до якої букви я повинна віднести цю картинку. Приготувалися. Перша картинка – ліжко. Так, я відношу цю картинку до букви Ж. Ромашка. Ромашка. Так. Цю картинку я відношу до букви Ш. Молодці. Кішка. Так. Теж ми дуже чітко почули звук Ш. Де він знаходився? Кішка. Посередині цього слова. Правильно. Шафа. Так, відносимо до звуку Ш і де він знаходиться? На початку слова. Молодці. Баклажан. Так, звук Ж знаходиться в цьому слові. І де він знаходиться? Посередині слова баклажан. Молодці.
Підсніжник. Так, теж відносимо до звуку Ж. Правильно. Слово жук. Дуже чітко ви його почули де? На початку слова. Правильно. І останнє слово жираф. Так, це теж слово, в якому зустрічається звук Ж. Де він стоїть? На початку слова. Молодці. Ось ми з вами склали картинки до тих звуків, до яких відносяться вони, ці слова. І ви бачите, що звук Ш і Ж дуже схожі. Давайте ще раз згадаємо. Звук Ж твердий, так, дзвінкий. Молодці. Переходимо до слідуючого завдання. Пропоную вам скласти речення відповідно до схем по картинці нашій пожежник або пожежа. Будь ласка, подивіться уважно, з кількох слів складається кожне речення і який знак стоїть в кінці речення. Давайте почнемо з першого речення. Подивіться уважно, який знак стоїть в кінці речення? Окличний знак. Будь ласка, придумайте мені слово, яке відповідає цій схемі речення. Так, обережно вогонь. Правильно, це речення підходить. Ми його сказали голосно, з якимсь викриком, і в кінці стоїть окличний знак. Придумуємо речення за другою схемою. Так, яке це речення, в кінці який знак стоїть? Запитальне речення, тому що в кінці стоїть знак запитання. В ньому чотири слова. Давайте придумаємо речення запитальне, в якому чотири слова. Так, давайте попробуємо. Пожежники сміливі, відважні люди. Правильно, це речення складається з чотирьох слів, і ми задали запитання. Тому ця схема правильна до нашого речення. І останнє речення, але в ньому чогось не вистачає. В ньому не вистачає крапочки.
Яке це речення? Якщо в кінці стоїть крапка, то це речення розповідальне. Складається із трьох слів. Придумайте мені, будь ласка, речення, яке складається з трьох слів. Хлопчик буде пожежником. Діти побачили пожежника. Теж підходить це речення до цієї схеми. І ще, може, хтось придумає. Пожежник гасить вогонь. Молодці, ви з цим завданням справилися. Продовжимо далі. Зверху у нас з минулого заняття вам було завдання придумати останнє слово і до нього додати якусь букву, щоб ми утворили якесь нове слово. Правильно, ви всі правильно зробили. Ви поставили букву А, і ми прочитали нове слово база. Тепер у нас дуже багато слів, і можна замінити якісь із букв, і ми отримаємо нове слово. Зараз я вам покажу. Ось, наприклад, я беру слово коза. Коза. Але через якусь хвилиночку ми вже можемо прочитати нове слово. Кожа. Було яке слово? Коза. Утворили яке слово? Кожа. Яку букву ми з вами замінили? Ми замінили букву З на букву Ж. Правильно. Давайте ще подивимося, може ми ще зможемо щось зробити. Ось погляньте. Спочатку я замінила букву Ж на букву Ш. І в мене утворились нові слова. Давайте їх прочитаємо. Ва, ша. І ще одне слово. Ма, ша. Ми починаємо вивчати новий звук, нову букву. Повторюйте за мною. Ва, фа, во, фо, ву, фу, ви, фи, ві, фі, ве, фе.
Вони схожі і майже не відрізняються. І якщо не прислуховуватися, то можна навіть зробити помилку, але це новий звук Ф. Ф. Повторіть його всі за мною. Ф. Ви бачите, коли ми його промовляємо, наша нижня губа доторкається до верхніх зубів, і ми знову ж таки повітря виштовхуємо. Значить, звук це, ну, звичайно, це приголосний звук, не голосний. Ми його говоримо з якоюсь важкістю. Так, схожий на звук В. В. Схожий, але звучить по-другому. Звук Ф. Ф. Ми говоримо його більш чіткіше і більш виштовхуємо повітря. Зараз я вам буду називати слова, ви будете слухати, плеснете в долоні, якщо ви в слові почуєте звук Ф. Домовились, так? Фарш. Так. Туфлі. Правильно, є тут звук. Фікус. Є. Валя. Немає звука. А який звук ми чуємо першим? Звук В. Правильно. Фіалка. Так, а тепер ви мені скажете, де стоїть звук Ф? На початку, посередині чи в кінці? Фарш. На початку слова. Фіалка. На початку слова, правильно. Фари. Теж на початку слова. Туфлі. Посередині, молодці. Фарба. На початку слова. Зараз я вам пропоную підібрати схему звукового аналізу слова шафа, але ці схеми будуть уже готовими. У мене є три схеми, але тільки одна схема підходить до слова шафа. Вірно. Давайте ми проаналізуємо, скільки звуків в слові шафа. Чотири звука, правильно. Скільки приголосних? Два приголосних. Назвіть мені, який приголосний перший? Вірно, приголосний Ш і другий приголосний, приголосний Ф.
Тоді все правильно. Скільки голосних звуків? Голосних звуків два. Це звук А, Ш, Ф і другий звук А. Ми все рівно з вами говоримо, що звука два, але це один і той же звук. Скільки складів в слові шафа? Два склади в слові шафа. І тепер, як завжди, ми зробимо наголос. Шафа. Шафа. Все вірно. Ми наголос зробили на перший голосний А. Шафа. Молодці. Тепер ми переходимо до вивчення нової букви. Це буде буква Ф. Зараз ми з вами розглянемо на табличці все. Уважно дивимося. Гляньте, як вона пишеться. Зверху вниз опускаємо лінію на дві клітиночки. Одне заокруглення, друге заокруглення. Маленька буква пишеться схоже. Починаємо читати. Фа, фо, фу, фи, фі, фе. Аф, оф, уф, иф, іф, еф. Читаємо слова. Фа, ра. Фільм. Флокси. Фонтан. Футбол. Фазан. Федір. Федора. Фросина. Зверніть увагу, три останніх слова написані з великої літери. Це імена людей Федір, Федора, Фросина, тому пишуться з великої літери. А тепер допоможіть мені, будь ласка, знайти слова, які починаються із складів. Ну, наприклад, фа. Так, це слово фара, фарш, фарба. Правильно. Тепер знайдіть мені слова, які починаються із складу фі.
Фініки, фішка, фікус, фіалка. Молодці. Переходимо до слідуючого завдання. У мене буде пара слів, два слова. В одному із них буде звук Ф твердий, а в одному м'який. І ваше завдання сказати мені, в якому із цих слів ви почули м'який Ф. Приготувалися. Фари, фікус. Фари, фікус. Правильно, в другому слові Ф м'який. Молодці. Фарш, фіалка. Так, в другому слові, в слові фіалка, звук Ф м'який. Діти, ми вже не одного разу з вами говорили, що слова треба говорити правильно. Для цього треба поставити правильний наголос. Але дуже багато слів, схожих одне на одне, але від того, де поставлений наголос, міняється значення слова. Ну, ось, наприклад, два таких слова. Замок і замок. Перше слово «замок» означає будівлю. Так, ви це всі добре знаєте. Друге слово «замок» означає прилад для закриття дверей. Від того, де ми поставили наголос, буде залежати значення слова. В слові «замок» наголос стоїть на перший голосний А. В другому слові «замок» наголос стоїть на звук О. І від цього слово е, зовсім другого значення. Це поняття називається варіативний наголос. В одному й тому ж слові наголос може ставитися на різні голосні. Ось, наприклад, таке слово. Хустка. Наголос стоїть на перший голосний У. Хустка. Хустки. Наголос стоїть на останній голосний И. Бо в першому випадку ми говорили слово в однині хустка, а в другому ми сказали його в множині хустки. І тому наголос перемістився. Наше заняття добігає кінця. Ми сьогодні з вами дуже добре попрацювали. Даю вам домашнє завдання. Зробіть звуковий аналіз слова фіалки.
Читайте слова, склади. Складіть, будь ласка, маленьке оповіданнячко із словом фіалки. Всього хорошого! До побачення!